Та як би мені не подобався цей персонаж, в нього теж є певні грішки. І головний серед них – залишити Конквеста у живих, найбільшу існуючу загрозу. А які міри по встановленню безпеки було проведено? Ну, коротше, його закопали під землю та оточили вибухівкою. Вибухівкою, Карел. Ну це якось несерйозно. І все заради чого? Щоб дізнатись інформацію. Ну то зробили би зі свого ворога каліку. Відріжте ноги, руки, а в голову впихніть той самий генератор звуку, який вшивали і Марку. І тоді, можливо, він перестане бути загрозою для світу. Це аморально? Напевно, так. Але не тоді, коли питання стосується загрози планетарного масштабу. До того ж, подібне рішення було би у характері персонажа. Але, як водиться, зруйновані очікування – це проблеми тих, хто чогось очікує. Тож не будемо про це. Тим паче, треба ж буде якось повернути такого яскравого злодія у сюжет. От і приписують подібні моменти раціональним персонажам.